І так, мій Тенвейс після скільки там 1400 кілометрів накату. Да, 1383, ну хай буде 1400. Задні сумочки згнили, <laughs> замінив на інший нормальний бренд, цей Basil. Пора робити onderhoud, але не знаю, я і так на ньому їжджу майже 7 днів в неділю, тому ну, гальма перевіряв. Кілька разів заміняв праву педаль, мені вона не подобалась. Ну, потрібно ще десь роздобути праву вело, бо вони відрізняються. Ну що, політ нормальний. Штатна зарядка заряджає до 100%, нештатна китайська за 6 чи за 5 євро заряджає на 97%. Ну і після неї швиденько аку десь там скидається до 80. Ну, по суті, і все. Що можна сказати? Простий, одна пряма передача. Для Нідерландів, ну ось така погода. Дощить, вітряно. Для Нідерландів, для того місця, де я живу, місто одне із самих молодших. Тут все насипано. Раніше тут була вода, тому тут все рівне, як стіл, і в принципі цієї передачі вистачає з головою. Шурує він 25, це по паспорту, але розкочегарював я до 30, ну це треба крутити і ти запихуєшся. Щось там думав я мутити ось тут з задніми ліхтарями. Не намутив, але по суті ввечері включаються ліхтарі на вулицях, тобто достатньо цього, що ну, є обозначення ось таке позаду, спереду. Можна намутити, але ну, поки що не було настрою. Ну що, колеса підкачував кілька разів. Це за 1400 км. По суті, все. В ідеалі було б замінити цю штучку на чорну, як тут. Теж руки не доходять. Я просто на ньому їжджу, експлуатую. І ці коцки, ну можна було б їх задути фарбою, а сенс. Також ось так. Іржа. Давай, іржа. Окей. Але справа в тому, що тут велосипеди крадуть, і якщо він буде мати там зовсім ляльковий вигляд, то його скоріше вкрадуть, ніж той, який буде трошки зачуханий. Ну, тому якось так. А ще підкручував. У мене трошки розболталось ось тут. Закручував, причому ключа не мав. Взяв оце такий, як воно, роз'ємний, розжимний. Ну, по суті, що, можу рекомендувати, якщо є прямі руки, якщо ну, не боїшся сам відремонтувати, залізти в нього всередину там і так далі. Він насправді досить таки простий.
Якщо рук немає, ну да, ремонт буде коштувати якусь.